Яка користь пива для організму? Зараз все розкажу. Тільки спочатку підпишіться на мій канал, щоб не пускати найцікавіше про медицину. І так, перше. Коли є гіпоацидний гастрит, гастрит з пониженою кислотністю, коли їжа навіть стала, невелика кількість пива 50 грам стимулює шлункову секрецію і починає легше травитися їжа. Наступне, в пиві міститься достатня кількість вітамінів групи Б, що дуже необхідно для нервової системи. Велика кількість магнію, що також має заспокійливу дію, а також спазмолітичну дію на м'язи і попереджає судоми. Хмелеві феноли – потужні антиоксиданти, але тоді вже ми пиво використовуємо зовнішньо, як маску. Після того її можна змивати. Пиво корисне для нашого волосся, стимулює його ріст, а в давні часи його навіть використовували для укладки волосся, для того, щоб трималася завивка. Пам'ятайте також, що пиво в жестяних баночках містить консервант фітоестрогени. Тому таке пиво для жінок більш допустиме, ніж для чоловіків. І ще найважливіше, пам'ятайте, що пиво – алкогольний напій, треба його вживати в обмежених кількостях, а якщо у вас є проблеми з алкоголем, краще вживайте безалкогольне пиво.